Друзі, всіх вітаю. Зараз середина жовтня вже у нас. Бачите, так, <laughs> дерева вже майже всі опали. Така красива зараз пора, що там листя де жовтіють, де вже опадають. І приїхав я сьогодні на рибалочку на е, таке досить цікаве озеро. Е, спробую половити, ну, ціль перевірити судачка. Також є, в принципі, і щука тут частенько буває, ну, влітає, ну і окунь також. Побачимо, що воно буде сьогодні клювати чи ні. Така погодка класна. Зранку штіль, якраз зараз помікрушити буде саме, реально саме то. сім годин ранку, так ще сірувато, не знаю, в камеру там щось видно чи ні. Ну, я думаю, щось да буде видно. Зараз буду починати рибалочку, ну а потім, коли вже буде видно, розкажу і покажу, на що, на які приманочки сьогодні буду рибалити. Сьогодні є ціль перевірити досить такі цікаві приманки. У перчика з'явилась новинка, приманочка цікава реально, таких я раніше не бачив. І хочу сьогодні на цій водоймі перевірити її. Так що зараз буду починати рибалочку. Ну що, друзі, буду починати. Сьогодні взяв з собою один комплект. Це корта мій до десяти грамів в комплекті з катушкою Daiwa Fuego дві тисячі п'ятсот нуль шість шнурочок, Duel Hardcore. Ну і по приманочкам сьогодні хотів спробувати ось, не знаю, видно, не видно, отакий ось така кракозябра, типу Perch'ik Stalker. Це у них новинка з'явилася, просто, ну, цікаво реально спробувати. Такі, якби, типу, ну, не рак, пасивна приманка з такими ось усіками. В такому ось поставив білому кольорі. На відкритому гачку три грамчики. Тут, ну, води досить мало, такий мілкий водойом. І тому сьогодні взяв такий свій делікатний лайтик, можна сказати, щоб, ну, мікрушити. Да. Ну і повідець я поставив нуль п'ятдесят п'ять. Якби на окуня судачка це завелика товщина, ну, частенько буває, щука влітає, так що, щоб е, забезпечити, так сказати, безпеку приманки, щоб не зрізала, тому поставив повідець, е, який справиться з щукою. Так що буду пробувати зараз. Якраз ось, що сьогодні, ну, зараз сім годин ранку, так і ще е, світає, і може якраз ось з самого ранку судачок бути активний. Що зараз, <clears throat> зараз буду пробувати.
Проводка така у мене буде сьогодні. Ну, в принципі, і класичний джиг буду пробувати. Ну і просто мармадроч. Звичайний окуньовий мармадрочик. Судак таке полюбляє також. Ух ти йо, друзі, була перша клювака, такий ударчик відчув. Реально була. На першій проводці. Ну, рибка не засіклась, можливо, окунь був. Ну, відчув. Чіткий контакт, тюк такий. Ух, друзі, оце увалив хтось, ніфіга собі. Дивіться, друга проводка. І це, походу, чи щука, не знаю. Щось таке не зрозуміло. Щука. Друзі, це щука валила. <laughs> Друга проводка на оцю приманку. На сталкера, два дюйма. І щука реально валила щука, і непогана щучка. Оце вам початок, оце початок, ніфіга собі. В шахті, просто в шахті. Блін, а я й під підсаки сьогодні нічого не брав. Як оце її взяти тепер? Ковтнула добряче. Корта, корта справляється. Ух, стартує, блін. Ну, не хоче здаватися, <laughs> бачите. Ну, ковтнула добряче. Блін, два дюйми. Просто в шахті. Давай сюди. Опа. Така, друзі. Ух ти, та тихо ж ти, бойка рибка, яка попалась. Ось вам і сталкер. Така щучка зі старту. <laughs> Розловлена приманка. Зараз покажу більш детально. І кров пішла, ну ковтнула глибо, глибоченько реально. Клас.
Да, друзі, ось що я й казав. Бачите, є щука і вона може клюнути. І добре, що я поставив повідець е, на щуку нуль п'ятдесят п'ять, не зрізала. Пощастило. Просто в шахті. Приманка дуже глибоко. Може навіть отак через зябру. Тихо, тихо, тихо. Через зябри може навіть буде простіше дістати. Та ну йо. Ось, друзі, ця приманочка. <laughs> Така ось маленька приманка, два дюйми. І така, блін, ну гарна щука. Кіло, та, ну, кіло триста-чотириста десь, я думаю, є. Залікова навіть. І ось така приманочка на одинарному відкритому гачочку три грами. Як вона улупила. Це супер. Закривила так добряче, якраз в жабру попав. Ну, зараз на кукан повішу, в принципі, залікова. Брати то можна її. Та дивіться, друзі, півторашка. Кіло п'ятсот сімдесят. Оце раночок. Сьогодні вдалий. Полторашечка влетіла, блін. Супер. Так, ну що, друзі, зараз покажу ж вам цю приманочку. Ось така приманка. Новинка у перчика. Сталкер два дюйми. Така ось реально, ну, кракозябра, бачите? І ось оце в білому кольорі клюнула. Колір нуль нуль сім.
Я декілька взяв пачок, різні кольори. Ну, в принципі, так, більше на окуня. Навіть не очікував, що і щука влетить. Можливо, це перша клювака була сьогодні, перший контакт. Можливо, це вона і була щучка. Клюнула, но не взяла. З другої спроби добрала. Ну і ще в такому мікрушному розмірі ці сталкери також взяв. один і шість дюйми. Це вже такий більше, ну, окуньовий розмір. Ну, а це два дюйми, в принципі, також окуньовий. Ну, бачите, і щука влетіла. І я думаю, судачки будуть сьогодні в прилові, і окунь повинен. Так що, походу, я сьогодні з цієї приманки не злізу. Брав я і спінери сьогодні. Ну, реально лове ця приманочка, так що продовжуємо на неї. Да, не зря я все-таки не зря поставив щучий повідець. Так би б зрізала. Ось де, друзі, навіть засічки посередині. Вона його просто в шахту глибоченько ковтнула. Ну, така приманочка. Клас, продовжуємо. Ух. <laughs> Окунь, друзі. Під берегом отут ось стоїть окуньок, і він тикав, вже не перший раз тикав, і бачите, ось він все-таки тюкнув. Окуня також ловить цей сталкер, перевірено. Так, тепер залишається судака ще піймати, і буде діло. Так, все, конець, давай додому пливи. Ух, є, друзі, контактик. Це окунь. І дрібний окунь. Ну, відчув такий тюк класний. Другий є контакт з окунем. Ну, навіть окунь так не дуже активний. Бачите, як він під бороду підсікся. Такий, давай додому. Ну, відчув контакт, тут поки вітру немає, класно джигувати реально. От корто передає просто от самі такі делікатні тичочки.
Хочеться судачка піймати. Може, він просто ще не, не вийшов, якби виходу якогось не було. Він є тут, сто відсотків є. Ну, треба якось його виманити. Ух, друзі, є. Ну, окунь. Та дивіться, який окунь. Окунець. Бачите? Окуня ловить ця приманочка. Сталкер. Таких непоганих окунів. Цей зажрав нормально. Ну що, кошак, де ти там є? Окуня захаваєш такого? Десь бігав кошак тут. Коротше, кудись убіг уже, ладно, окунець, пощастило тобі. <laughs> Давай, пливи. Що ти, поки що окунь. Поки що окунь клює, судачка щось немає. Думаю, ну клюне він. Судак на цю приманку по-любому повинен клюнути. Та навіть <clears throat> окунь так, ну він ледь-ледь прикусує, не дуже активний. Побачимо, можливо, далі активність якось трошки зросте. Друзі, а ось і він. Ось і він. Ледь-ледь. <laughs> Клювання не було просто, він підвис. Знав я, що тут є вони. Ледь-ледь засікся там за сам краєчок. Ну це судак. Це судак. Да, єсть он. Все-таки <laughs> на цю кракозябру і судачка піймав я. Сталкер, бачите, лове. Кошак, тобі не дам судака, він не заліковує його додому. Ось м'явкає, м'явкає. Ти його не осілиш. Та тікай ти, щось як охота, блін.
Отакі, друзі, дивіться, ну, грамів, грамів, напевно, сімсот-вісімсот. Ледь-ледь, бачите, оцю кракозябру придавив і то, і він е, за, снаружі зачепився. Добре, що у мене відкритий гачок, одинарник. Такий класний судачок. Зараз фоточку і додому його. Супер. Коли окунь був, блін, не було кошака. Судак <laughs> просто він його не з'їсть. Так, тікай. Та тікай же ж ти. Кш, тікай. Кш, тікай. Тікай ти, не, не дам тобі судака, куди ти? Та йди отсюда. <laughs> Диви, друзі, приставучий, блін, кошара. Тікай, да, я хоч заважу його. Цікаво ж скільки він. Ну такий, вісімсот сімдесят, бачите, майже, майже кілушничок. Такий ось судачок. Не знаю, лінійки в мене немає. Ну, коротше, щучку я одну взяв, так що судак хай, хай пливе, росте. Такий красень, а? Суперовий. Все, судачок, дякую тобі за клювання, давай. Порадував. Порадував, пливи. Ну що, бачите, судачок є, ну блін, він не, не активний. Він просто підвис ледь-ледь, він за краєчок губи засікся. Хотілося мені такий удар, дух відчути, клюваку. Ну, на жаль, можливо, буде актив, активність якась пізніше судака, щоб клювання були чіткі. Бачите, знову ця кракозябра. Прикольна така приманочка, сталкер оцей від перчика. Не бачив, раніше таких реально не бачив. Ніде приманок, не знаю, це копія чи не копія, ну, скоріше за все, це їхня якась розробка. Ну, цікава, досить така цікава приманка. Тут ще такої не, не бачила риба, походу, і, <laughs> бачите, клює на неї. Так що продовжуємо.
Ну, судачок непоганий, вісімсот, скільки там, вісімсот сімдесят грамів. Я думаю, ну, залік десь там, в принципі, блін, зачеп. Я думаю, залік десь там, в принципі, пор-, по-, поруч заліка був. сорок два повинно в ньому бути. Ну, я щучку одну взяв, мені достатньо буде. Хай судак росте. Ух ти йо, <laughs> друзі, ще хтось підсів. Окунець, цього разу вже окунь. Отакий ось окунець. Ну, знову без клювання. Вони просто підсідають. Ну, не активна риба, але все одно, бачите, ловить. Ловить ця приманочка навіть пасивну рибку. Вон він як за, за, за носа <laughs> засікся такий ось окунець. Ну що, кошак, ти тут, а де ти там? Зараз я тобі його дам уже одного. Їж. Де ти? А ну давай. На. Хватай, хватай. Побіжав. <laughs> Ух, друзі. Чіткий ударчик такий. І знову окунь. Ну, окуня, бачите, окуня клюють. І в шахту, просто ковтнув в шахту. Ну що, котейка, знову тобі фартанула. Де ти там? На, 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 на. Оп. Хватай, неси. Ну, окунь стоїть. Тут, в принципі, окушка можна підловити. Ну, судак щось не дуже <laughs> активний. Так, а ну, друзі, зараз хочу змінити е, інший колір спробувати. Просто цікаво, може на інший колір буде якось краще. Може і ні, не знаю. Фіолет. Ну давайте фіолет. Чи отакий. Не знаю, це така як карамелька щось схоже. Фіолетик. На карамельку зараз.
Воно навіть таке не карамелька, щось якийсь такий червоний колір, більше до червоного, чим до карамельки. Ну, не знаю, спробую, цікаво. Спробувати буде цей колір. Так, і по гачкам. По гачкам я на нього використовую ось от такі декоївські сінгли номер чотири. Якраз на два дюйми оце він чотенько так становиться, відкритий цей гачок. Щось коряво якось одів. Корявенько. О, оце чотенько. Все. Так, міняю білу. Ну, біла, бачите, в принципі, ловить білий колір. Ось, друзі, знову поставив цього білого на інший колір, отой щось не хоче клювати. Так що ставлю те, що ловить, те, що клює. Оцей колір білий, прикольний такий. Ух, друзі, є. Клювання, ну, окунь. Окунець знову. Так, щось трошки кльов підзатихо, то хожу, шукаю. Ну, окунець влетів. Ну, такі клювання ледь-ледь, він, ну, неактивний реально. Біла, бачите, знову цей сталкер білий, два дюйми спрацював. Такий ось окунчик. Давай, додому. Ух, <laughs> друзі, є. Є, клюнув судачок. Ну, дрібний, правда.
Нарешті, ух ти, коротше, опригав. Пригав, дрібний судачок був. Довго, реально довго клювання. Ну, які клювання то були, в принципі, ну таке щось. Ось, ну, він пасивний, не хоче він клювати. От ледь-ледь щось тюк-тюк таке прижимає. Ось, бачите, майже піймав, ну, можна сказати, піймав. Дрібний судачок. Ну, хоч клювака якась. Під берегом, вже під берегом. Ну що, друзі, вже перша година дня, трошки ось вирішив попити чайку, якраз пообідаю. Заодно, може, трошки рибка роздуплиться, тому що, ну, активність зараз риби впала, ну, майже до нуля взагалі. Ось, ну, вона зранку так не дуже активна була. Ну, в принципі, якісь клювання були, хоч окунець трошки покльовував, там судачок влетів, щучка влетіла. Зараз навіть окунь, він ледь-ледь щось ото тикає, так само і судак. Дрібний судак теж, наче, ну, він намагається з'їсти, ну, ну так нехотя їсть ту приманку, що просто, ну, активності просто риби немає взагалі. Пробував я вже і активний силікон, і пасивний силікон. Ну, на активний взагалі на віброхвости не було клювань. Оце сьогодні тільки оцей сталкер, ця кракозябра <laughs> працює. І то працює, блін, на такій дуже ніжній, вялій проводці, що ну просто ну, видрачувати треба. Ну, ще сподіваюсь, ось сподіваюсь саме на судака і саме на час десь з четвертої години вечора, ну і далі. От в такий час може бути класний вихід судака, може він реально проклюнути. Так що зараз трошки пообідаю, відпочину і далі продовжимо нашу рибалочку. Ух, є, друзі, контакт. Є контактик. Ось я підобідав, <laughs> бачите. Підсів ще один судачок. Ну, правда, невеличкий. До речі, я замінив. Замінив на нову оцю. Та трошки пожована, покусана була. Можливо, що ось свіжий запах. І відразу, бачите, приманив такого маленького судачка. Стой.
Сталкер знову цей працює. Такий маленький. Ну давай, дякую тобі за клювання, пливи. Рости. Ух, друзі. <laughs> Окунець. Окунець тюкнув. Як тюкнув? Без клювання якось так просто повів в сторону. Отакий ось. Ну, немає. Активності все одно немає. Ото там десь один, там десь один, так, видрачуєш. Давай. Ну що, друзі, вже шоста година вечора, і так і не сталося вечірнього виходу судака. Взагалі, після обіду просто риба закрила рот, реально. Якось і минулі рибалки, що краще працювала перша половина дня, зранку і до дванадцятої. Риба хоч якось клювала, хоч якась активність була, клювання були. Після обіду, ну просто вона реально закрила рота, там уже й окунь майже перестав, там видрачував того окуня, ну і там пару дрібних судачків влетіло, а залікової рибки так і не було після обіду. Сподівався на вечірній вихід судака, ну, активності взагалі судака немає. Просто то пощастило, що один якось там е, ледь-ледь там засікся і все. Ну, реально активності судака немає, він клювати не хоче. Так що така сьогодні вийшла рибалочка. Все, друзі, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки. І до побачення, до нових відосів.